Моє серце радіє, коли я бачу ваші чарівні, красиві оченятка.
Так в Таращанському центрі життєстійкості розпочинається арт-терапія для сімей з дітьми. Таких центрів по всій Україні понад 300. Кожен – це місце, де народжується віра у себе, де вчаться долати труднощі й знаходити сили рухатися далі. Всі послуги безкоштовні, а приміщення безбар'єрні.
Чудово!
На ось таких картонних серцях сьогодні малеча пише, коли та завдяки чому вони відчувають себе щасливими. Психологиня Центру життєстійкості Наталія Кротенко розповідає, що сьогоднішня арт-терапія – це лише одна з форм психологічної підтримки, яку надають в центрах життєстійкості.
По-перше, ми проводимо групові заняття. По-друге, в нас індивідуальна робота. Це і діагностика, це і корекція психічних станів. Ну, багато чого ми працюємо і з дітками, і з дорослими.
Також Наталія каже, сьогодні дуже важливо вміти самостійно заспокоювати і себе, і свою дитину. Це одна з основних навичок, якої навчають в центрі. Вправи, зізнається Наталія, дуже прості, але справді дієві. Наприклад, повільно випита чашка чаю чи води вже покращить ваш ментальний стан. Адже сповільнюючись, ми розрізняємо більше відтінків відчуттів. Також спробуйте провести руками по будь-якій поверхні, яка поруч з вами. Це може бути стіна, стіл або вікно. Відчуйте текстуру та температуру поверхні. Ця практика допоможе вам відчути опору і заземлення, сфокусувати увагу або заспокоїтися. Зробіть вдих та підійміть плечі, а на видиху опустіть, наче скидаєте на землю величезний вантаж. Цей простий рух допоможе звільнитись від напруження. Такі вправи, каже Наталія, не замінять глибинну роботу з фахівцями, проте точно можуть стати вашою щоденною підтримкою, яка завжди під рукою.
До нас звертаються всі мешканці Таращанської громади. Діти, в яких безвісті зникли батьки, діти загиблих наших, на жаль, воїнів ми запрошуємо до себе. Завжди ми проводимо для них певні групові заходи і свята, робимо ми це. Також запрошуємо багатодітні родини, ВПО ми запрошуємо, СЖО, складні життєві обставини дітей.
Також користуються попитом і заходи з підтримки батьківства. На тренінгах і зустрічах з психологами дорослі отримують знання, які допомагають їм виховувати дітей без стресу.
Ну, ось сім'я була сьогодні троє діток, я з ними працюю, теж дуже змінилися діти. Вони приходили, вони лякалися, вони не йшли зовсім на контакт, вони стояли біля дверей і не хотіли навіть заходити. Зараз вони відкриті, працюємо ми з ними.
Не один раз психологи Центру життєстійкості допомогли і пані Тетяні, а також дітям, про яких вона піклується. Тетяна надає послугу патронату у своїй громаді. До неї тимчасово влаштовують дітей, про яких не можуть дбати батьки. Перед початком роботи вона пройшла обов'язкове навчання, а додаткові знання і психологічна підтримка центру допомагають залишатись в ресурсі.
Так, як ми спілкуємося з психологами, дитина спокійніша. Ми ж пройшли 8 курсів батьківство без стресу. Це дуже корисно було.
Патронатною вихователькою Тетяна стала у 2024 році і загалом за цей час прийняла до родини 5 дітей. Зараз під її патронатом перебувають троє малюків.
Патронатний вихователь – це як швидка допомога, допомога дітям.
Сьогодні, зізнається Тетяна, вона як ніколи відчуває себе потрібною. Адже діти отримують сімейне тепло і турботу попри всі негаразди, з якими стикаються їхні біологічні родини.
Радію тим, що можу допомогти і бачу результат, позитивний результат. З допомогою психологів, з допомогою цього центру життєстійкості ми можемо надати ще спокій, щоб дитина була спокійна і була впевнена, що вона не одна і що завжди можуть допомогти.
Дізнатися, чи є та де саме центр життєстійкості у вашому населеному пункті, можна на сайті Міністерства соціальної політики.